Слава Україні! Шановні пані та панове, запрошуємо вас на стадіон «Хімік» на поєдинок 20-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, в якому Гарда Калуш приймає команду «Бескид Надвірна». «Бескид Надвірна» сьогодні в такому складі на полі: номер 1 у воротах Барабанов Володимир, номер 19 Воробець Тарас, номер 17 Боговий Святослав, номер 23 Бойко Іван, номер 29 Телепчук Петро, номер 7 Хопта Іван, номер 4 Синяк Мирослав, номер 11 Сапа Андрій, номер 18 Лазар Мирослав. Не перехопила м'яч, хоча здавалося, що вдасться зараз господарям перехопити м'яч у цьому епізоді. Подача, дотягується Богдан Кузів, атака триває, удар по воротах, Кузів повертається, встигає врятувати свою команду. Ось такий, друзі, у нас початок для калушан, для господарів сьогоднішнього поєдинку. Богдан Кузів тричі, вже тричі змушений на старті рятувати свою команду. Перші гострі епізоди, які виникають у Бескиду. Хороший момент. Денега віддає передачу на Саківа. Саків пробиває. І ось вам і відповідь. Ось вам і відповідь уже від калуської команди. На цей раз вступає в гру Володимир Барабанов. Роман Гудак подачу виконує на виході. Голкіпер, там падіння, Денега вимагають штрафного удару гравці Гарди в цьому епізоді. Будемо відверті, пенальті, точніше. Передача на партнера, закидання вперед на Денегу. Пас не проходить. Саків тут здорово м'яч дістає. Пецьків здорово на Денегу. Денега в карній зоні. Денега котить легко під удар Саківу. І Саків відкриває рахунок у нашому поєдинку, друзі. 1-0, Гарда попереду. Класно розіграна атака. Передача на Денегу. Денега покотив. Ну і Саків вже просто більярдним ударом. Воробець. Воробець намагався 1-1 обіграти Рибачина, але того сьогодні обіграти дуже важко. Передача на Денегу може бути небезпечно. Денега хитнув захисників, завдає удару, м'яч іде над поперечкою. Воріт Бескиду і м'яч уже у центральній частині поля. Переведення на Воробця, той завдає удару. Богдан Кузів на місці. І є проблеми тут у Олександра Саківа. Зараз в атаці калушани, хороша нагода, Пецьків під удар. Денега завдає удару, м'яч пролітає повз ворот.
Левова частка побудова атак надвірнянців у нас через правий фланг. Особливо в другій половині першого тайму. Зараз падіння поруч з штрафним майданчиком. Іван Салаш фіксує порушення правил. Проти гравця Бескиду у нас, друзі, буде дуже небезпечний штрафний удар. Штрафний удар для надвірнянської команди. Удар прямий, який же м'яч зараз літає в ворота Гарди. Рахунок 1-1, друзі. Рахунок 1-1 і відзначається 14-й номер надвірнянського Бескиду. Він робить рахунок нічийним у нашій зустрічі. Ось так. Гарда атакувала, Гарда створювала. Зараз Богдан Денега, друзі, отримує вилучення. Богдан Денега отримує вилучення. Гарда в меншості. Дуже важко зараз розібратися з тими змінами, власне, які у нас відбулись через зміну форми надвірнянцями, з складом команди, з прізвищами футболістів. Хороше закидання, скидка від Хопти на 14-го номера, на футболіста, який вже сьогодні відзначився в матчі. І той не зміг м'яч переправити там головою. Змушені відходити від попередньо зайнятих позицій, так би мовити, гравці Бескиду. Тут невдало прийом м'яча, Пецьків перехоплює, Олійник є. Олійник, передача на Олександра Олійника, на свіжого футболіста. Той хитає захисника, пробиває лівою ногою, але м'яч забирає до рук. В Калушан немає безпечного, скажімо так, гандикапу у цьому матчі. Вони грають в нічию, в рідних стінах. Степан Гудак, зараз хороший момент, падає все ж таки Степан Гудак. Не одразу таке враження це рішення прийняв 14-й номер Гарди. Вилучення, Іван Салаш, пряма червона. Друзі, я абсолютно нещодавно про це говорив. У нас рівні склади на полі. Іван Салаш вилучає 14-го номера Бескиду, 18-му номеру Гарди. Тарас Пецьків пробиває зі штрафного. Володимир Барабанов рятує свою команду в чудовому сейві. Одноклубників немає, але Гарда все ж таки перебирає м'яч під свій контроль. Гудак обігрався з Пецьківим. Пецьків здорово закидає на Олійника. Положення поза грою немає. Олійник уже в карній зоні. Олійник довго думає, довго пробиває по воротах. Володимир Барабанов рятує свою команду. Влучив Олександр Олійник у кіпера одразу ж контратакою в цьому епізоді. Проведення праворуч. Мельник. Мельник м'яке закидання виконує Олійник. Удар по воротах. Як же зараз не влучає по м'ячу Олександр Олійник. Який же епізод для нього створив зараз Орест Мельник. Просто як рукою поклав м'яч.
Подача від Горобця на дальню стійку. Богдан Кузів без жодних проблем у цьому епізоді м'яч забирає, вкидає на Владислава Гончара, і той, без сумніву, зараз повинен додати в швидкості цій атаці. Гончар. Гончар з м'ячем. Гончар віддає праворуч на Святослава Мельника. Мельник. Мельник зміщується центральніше. Пробиває Святослав Мельник, і м'яч літає в ворота Володимира Барабанова. Рахунок 2-1. Гарда виграє у цьому поєдинку. Станом на цю хвилину Святослав Мельник вийшов і забив. Владислав Гончар став локомотивом цієї атаки, друзі. І Гарда ось в такому колі святкує з такої відстані. Такий м'яч не пропустить. Пробиває, тим не менш, Мирослав Лазор і Богдан Кузів на місці. Краще йому таких подарунків більше не робити для калушан. Святослав Мельник намагався зміститися в центр. Роман Ківнюк його зустрів не дуже дружелюбно. М'яч буде одного з забитих м'ячів у цій зустрічі. Виконує штрафний удар. Пробиває Святослав Мельник. Який же красень м'яч влітає в сітку воріт Володимира Барабанова, друзі. Ну, тепер уже питання по фахівцю. По стандартах сьогоднішнього матчу, звичайно, красиво. Красиво Святослав Мельник, красиво Мирослав Лазар. Тим не менш, Гарда забиває третій м'яч у ворота Надвірнянського Бескиду, друзі. В цей момент лунає фінальний свисток від головного арбітра, від Івана Салаша. Калуська Гарда вперше з 12-го туру перемагає в рамках регулярного чемпіонату Івано-Франківщини 3-1 своїх суперників з Надвірної. Друзі, я вітаю всіх вболівальників Гарди.